Ограничений дальність стрільби, більше п'ятнадцяти кілометрів ми стараємося не стріляти, бо потім це вже, ну, п'ятнадцять двісті і по Т Т Х.
Угу.
А так п'ятнадцять кілометрів до п'ятнадцяти ми стараємося стріляти. Досить непогано виходить, якщо хорошо вивірена гармата. Одно зараз проблема з боєприпасами. Всі ж наші друзі, і поляки, і словаки, і чехи, і канадці, всі нам присилають снаряди. Одна біда в тому, що ця гармата якби розрахована на совєтські снаряди. І от по її розрахунку цьому всьому вона має стріляти, ну, вважається, що це якби це гармата снайперська. Вона досить непогано стріляє, якщо все в неї чітко зроблено.
Угу.
А приходять зараз снаряди, заряди, ну да, вони пишуться там по вісових цих всіх, но воно не совпадає.
Все одно не те, да?
І ми стріляємо, нам треба хоча б три постріла зробити, щоб вивести її на нуль.